Доброго ранку. Неділя, десяте вересня, крайній день подорожі. Не віриться, що два тижні можуть пролетіти так швидко. До Ужгорода їхати сімдесят п'ять кілометрів, а це означає, що з вас сімдесят п'ять гривень на монобаночку. Я трошки захворів, поснідав пігулками і почуваюсь вже краще. Тож побажайте мені удачі, а я рушатиму в дорогу.
Минув Сваляву, тепер тільки траса. Їдемо в Ужгород. Швидко пролетіли сімнадцять кілометрів, вже Мукачівський район. Катимось. Класна погода, попутний вітер. Одне задоволення їхати. Тільки но їхав, був такий непоганий обхильчик. Мінімальна висота була сто п'ятдесят метрів над рівнем моря, а вже піднявся на двісті двадцять. Слава Богу, зараз даунхіл. І їдеться взагалі просто класно. Заїхав в Мукачево, їду вулицями жодної душі. Просто мені аж моторошно було. Я думаю, куди всі ділись? А виходить, тут до мого приїзду кладуть новий асфальт, щоб на велосипеді було зручно їхати. Вже залишив Мукачево, прямую до Ужгорода, залишилось всього якихось сорок кілометрів і велопробіг закінчиться, тому що одна з цілей буде досягнута, а саме тисяча кілометрів. Я не зупинюсь на цьому, потрібну суму ми не зібрали, і я крутитиму далі. А поки що насолоджуюсь теплою погодою. Мальовничі Карпати вже залишились позаду. І на маршруті будуть лише поля, поля і поля.
сімдесят кілометрів позаду. І я не знаю, що навіть сказати, але це все закінчується. І те, щось закінчується, починається нове.
Привіт, Ужгород! Ось і закінчується чудова подорож від самого Києва, столиці України, до Закарпаття. Тисяча кілометрів позаду, багато складнощів і викликів. Дякую кожному з вас за донати та підтримку. Я все це бачу та відчуваю. Але настав час повертатись додому. Хоча й пробіг завершено, але збір триває. Нагадаю, що наша ціль – це придбати пікап та п'ять дронів на фронт. Підтримуйте, донатьте і слава Україні! Побачимось з вами дуже скоро. Па-па!